Сьогоднішня тема надчутлива і надважлива. Вона лежить в площині руху до нашої перемоги, в площині, за що ми воюємо, за що сотні тисяч добровольців пішли воювати. Я хочу нагадати, що як і в 14-му, 11 років тому, так і в 22-му року, 4 роки тому, сотні тисяч добровольців взяли в руки зброю і пішли захищати свій спосіб життя, свої сім'ї і боронити країну від руського міра. Добровольці пішли воювати по зову серця. Я хочу нагадати, що війна триває 12-й рік, 6 років з яких сьогоднішня влада намагається заколисати нас і переконати, що все йде по плану. Нас намагаються знову погрузити в їх правила, де вони не воюють, де вони виконують свої суто меркантильні завдання, а й гинуть найкращі сини України. Коли закінчиться війна? Я вже давав на це питання відповідь. Коли загине останній доброволець, і війна закінчиться не на нашу користь, а коли ми переможемо, коли вся країна почне воювати. Не чекати, коли прийде мир, а почне воювати. І перш за все почне влада виконувати свої функції, виконувати закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, яку вона уникає вже четвертий рік.